Всім привіт і дякую, що зайшли на мій канал. Мене звати Аня. І сьогодні ми поговоримо про коробочку від Goodiebox. Вона мені вчора прийшла, але мені захотілося її відкрити разом з вами і трошки поговорити про неї. Goodiebox – це взагалі датська така організація, датський коробочний центр, якщо можна сказати. Але вони стали досить популярні останнім часом. Вони продають свої коробочки не лише в Данії та Швеції, а й в Норвегії, Фінляндії, Німеччині, Польщі навіть та деяких інших країнах. Ціна такого боксу 250 крон, шведських крон, але якщо переводити на гривні, то можна помножити на 3. І якщо я не помиляюсь, то зараз в них є три різні варіації цієї коробочки. Одна варіація трошки дешевше, там ти отримуєш 4 продукти. Потім оце такий середній варіант, коли ти платиш 250 крон та отримуєш від 5 до 7 продуктів. А також є версія люкс. Там, здається, від 8 до 10 продуктів, щось таке. І там більше full size ів, повних розмірів. І набір продуктів досить таки непоганий. Але сьогодні ми, як я вже сказала, поговоримо про середню варіацію цієї коробочки. І давайте разом її відкриємо. Ось так от. І нас тут зустрічає листівка. Ось, чесно кажучи, я не дуже розумію такі от листівочки з QR-кодом. Раніше вони присилали, ну, от, може, трошки більшу по розміру брошурку з усіма назвами продуктів і з усіма цінами. Зараз це QR-код, який ти сам скануєш і переходиш на сайт. Але в чому фішка? Фішка в тому, що досить часто цей QR-код не працює. Не працює. І я знаю, що багато людей жалілися, багато людей писали, але це ніяк не допомогло ситуації. Тому я його сканувати не буду. Так.
В цьому місяці я отримала 5 продуктів. Ну, мабуть, почнемо з найбільшого. До речі, такий приємний запах. Відкрила коробочку і звідси виходить приємний запах. Так, і перше це щітка, розчіска для волосся. Я бачу, що тут свиняча щетина у зубчиках. І чим вона хороша, ця свиняча щетина, вибачте, вона додає блиску волоссю, а також, знаєте, іноді волосся досить статичне, то вона допомагає прибрати цю статику. Ну, будемо користуватися. Це від бренду Yummy Hair. Yummy Hair Care. Ну, у мене ще нічого не було від цього бренду. Ну, буде цікаво спробувати, чи дійсно воно надає блиску волоссю. Так, це в нас фулсайзний продукт, очевидно. Так, і наступний продукт — це маска. Ні, це не маска для волосся. Ось так от виглядає. Це праймер для волосся. Якщо ви знайомі з коробочками Look Fantastic, то там вони часто ложать такий праймер для волосся від Філіпа Кінгслі. Це крем, який ти наносиш на волосся і тримаєш до миття голови. Тримаєш який час. А скільки тут часу? Так, на волосся і на скальп. А тут, до речі, не сказано, на скільки часу можна залишити. Ага, тут написано наносити на вологе або вже сухе волосся, невеличку кількість на долоні, потім втерти волосся. Ні, до речі, це цікаво, але ж праймер. Prep and Prime, Polish and Primer. Я так розумію, що праймер — це те, що треба наносити до миття голови. Ну, треба буде ще трошки загуглити цю інформацію, тому що це для мене щось новеньке, що праймер після миття голови. І це від бренду Style Dry. Від Style Dry в мене вже є сухий шампунь у формі пудри. Ну, якщо чесно, я не думаю, що він добре працює. Але побачимо, може, цей праймер краще. І, як я розумію, так, запах виходить від цього тюбика.
Ну, подивимось, подивимось. Окей, це був другий повнорозмірний продукт. І третій це в нас така олійка для кутикули від бренду Zarko, Zarko Beauty. Якщо я не помиляюсь, Zarko Beauty — це бренд парфумів. А така олійка. Цікаво, чи вона парфумована. Ну, трошечки-трошечки запах є. Але, ну, подивимось, подивимось. Nail and Cuticle Oil. Масло для ногтів та кутикули. Ну, буду користуватися. У мене масла для кутикули якраз таки і немає. Так, і ще тут в мене два маленькі продукти. Неповнорозмірні. Перший це Raw Perfection. Це бальзам, це Melting Balm Cleanser. Так, це очищуючий бальзам для шкіри, для зняття макіяжу. І, звичайно, після такого очищення ще треба вмити обличчя пінкою. Ну, взагалі, це, я так сподіваюся, це класний продукт, це хороший продукт. Оці бальзами, вони досить такі дорогі. Я, чесно кажучи, не розумію, тому що часто виходить, що такий бальзам дорожчий за крем для обличчя або дорожчий за пінку. Мені трошечки шкода, що тут такий маленький розмір. Мені здається, що краще б вони поклали оцього 100 мл, а праймеру для волосся трошки менше. Ну, це як на мій смак. Ну, будемо. Тут всього скільки? Тут всього 20 мл. Ну, подивимось. Я його спробую. Раніше мені попадалась олійка від цього бренду, досить таки непогана. І це звідки він? Що? Sweden. Ну, шведський бренд. Але він не дуже популярний. Так, і останній продукт. Цього разу у нас всього 5, як я сказала, це Urban Kind. Так, тут всього 12 мл, і це в нас сироватка для обличчя з ніацинамідом, з пробіотиками, з мінералами і амінокислотами. Цей бренд мені теж знайомий. Раніше я знаходила крем в коробочці від Glossy Box, вибачте, від Goodiebox. І крем досить таки непоганий, тому в мене є певні сподівання на цю сироватку, але ж вона дуже така малюсінька, всього 12 мл.
Ну, подивимось, як воно буде працювати. Barrier Serum. Так, ось так. Це було все на сьогодні в цій коробочці. Взагалі, наче продукти непогані. Мені цікаво спробувати цю розчіску, мені цікаво спробувати оцю олійку для ногтів та кутикули. Ну, звичайно, ці два продукти. Тільки шкода, що в них дуже маленький розмір. Ну і праймер, як я сказала, я пошукаю трішки більше інформації, як його наносити, змивати, не змивати, тому що на упаковці, на жаль, вони нічого такого не пишуть. Дякую, що були зі мною, дякую, що зайшли на мій канал. Будь ласка, лишайте коменти, підписуйтесь до мене на канал, і я дуже рада була вас бачити. З вами була Аня. Всім пока!